Сучасні сорти спіреї за своєю красою і вишуканості можуть посперечатися з найкрасивішими листопадними декоративними чагарниками. Гілки спіреї надзвичайно тонкі і гнучкі, що звисають до самої землі, тому в народі вона отримала ще одну назву – таволга, яке багатьом садівникам-любителям навіть більше відомо. Спірея – самий невибагливий, яскраво і пишно квітучий все літо чагарник. Її рясне тривале цвітіння триває з середини травня по початок жовтня. Рослинам не потрібні часті поливи, достатньо двох на місяць, і регулярні внесення добрив. І без них вона буде дивно чудовою прикрасою вашого саду. Цей декоративний чагарник відрізняється підвищеною морозостійкістю і стійкістю до грибних хвороб і багатьох шкідників на генетичному рівні. Особливо гарні новітні сорти спіреї, які не тільки відрізняються рідкісною красою, але й дивовижною витривалістю. Виростити спірею зовсім не складно. Я дуже рекомендую посадити її початківцям-дачникам, така краса і ніяких турбот. У цьому відео я розповім вам про найкрасивіших видах спіреї, про те, як правильно проводиться їх посадка і подальший нескладний догляд. Покажу найкрасивіші і наймодніші сорти дивно прекрасної таволги. Новітні сорти спіреї, як посадити і виростити приголомшливе прикраса саду. Нижче я розповім про кращих видах і сортах спіреї, які можуть прикрасити будь-який декоративний сад. Найкращі новітні сорти спіреї для вашого саду. Найкрасивіші види. Всі види спіреї листопадні декоративні чагарники. До найкрасивіших видів спіреї, які добре ростуть і рясно цвітуть в нашому кліматі, відносяться японська, ніпонська, сіра, березолісна. Серед новітніх сортів можна зустріти карликові сорти спіреї для компактних клумб, великі сорти для живоплотів, сорти з незвичайною забарвленням листя, сорти спіреї з тривалим цвітінням. Практично всі новітні сорти спіреї стійкі до морозів і грибних хвороб, а також до цілого ряду шкідників на генетичному рівні. Спірея японська. Цей вид спіреї вважається одним з найкрасивіших. Це невисокий багатостовбурний декоративний листопадний чагарник висотою до 1,5 метрів з опушено-повстяними пагонами. Овальні листя японської спіреї кілька разів за сезон змінюють своє забарвлення. Влітку вони, як правило, сріблясті або блідозелені, до осені стають яскраво-золотистими, а потім набувають вогненно-червоне або яскраво-оранжеве забарвлення. Досить великі однотонні, ніжно, або яскраво-рожеві або двохтриколірні, квітки зібрані у величезні волотисто-щітковидні суцвіття, які формуються на кінцях пагонів. Кращі сорти – широбана, мерлостар, макрофіла.
Спірея ніпонська. Являє собою високі, до 2,5 метрів, багатостовбурні, листопадні декоративні кущі з густою кроною кулястої форми. Довгі вигнуті гілки влітку майже повністю покриті великими щітковидними сувіттями, які якби виткані з безлічі дрібних золотистих, ніжно-рожевих або ніжно-салатових квіток. Листя за квітками майже не видно. Вони невеликі, ніжно-зелені з зазубреними краями. Кращий сорт – Snowmount. Спірея сіра. Багатостовбурний листопадний чагарник з кулястою кроною висотою, в залежності від сорту, від 90 до 190 см. Листя ланцетовидної форми. Зверху вони сріблясто-зелені, знизу салатові. Весь кущ покритий подовженими щітковидними сувіттями, зібраними з численних дрібних білосніжних квіток. Суцвіття розташовуються по всій довжині пагонів, дивним чином прикрашаючи всю рослину, яке схоже на ніжне ширяє хмара. Кращий сорт – Грефшейм. Спірея березолиста. Невисокий, до 1 метра у висоту, багатостовбурний листопадний чагарник. Середньорослий компактний чагарник висотою до 1 метра. Гілки покриті великими щітковидними сувіттями, складеними з білосніжних квіток. Цвіте два рази за сезон, в кінці травня і на початку вересня. Листя сріблясто-зелені влітку, восени забарвлюються в вогненно-червоний колір. Кращий сорт – Тор. Підготовка і посадка спіреї. Як вибрати ідеальне місце для спіреї? Вибрати місце посадки для спіреї зовсім не складно. Вона буде прекрасно рости і цвісти як на сонці, так і в розсіяній півтіні. А ось в тінь садити її я не рекомендую. Там суцвіття будуть більш дрібними і блідими. Чи не буде рости спірея в низині і в швидко підтоплюються місцях? Тому краще садити її на невеликій височині або на схилі, краще південному або південно-західному. На рівних ділянках садять спірею на невисокі клумби, висотою 40-50 см і діаметром до 1 метра. Спірея не боїться протягів і холодного північного вітру, тому їй не потрібен захист від них. Вимоги до ґрунту, дренаж, кислотність і добрива. Спірея може рости тільки на нейтральних або слабокислих ґрунтах, pH 6,8, 7. До того ж вони повинні бути родючими, легкими і пухкими, добре пропускають кисень і вологу. На важких і кислих глинах спірея буде хворіти і погано цвісти. Таку землю потрібно попередньо нейтралізувати за допомогою доломітового борошна, вносячи її під перекопування з розрахунку 2 кг на 5 квадратних метрів.
Посадочні ями я рекомендую заповнювати штучним ґрунтом, складеним з верхнього родючого шару, перепрілого гною, листової землі і дрібного річкового піску в співвідношенні 1 до 2 до 2 до 1. Як правильно посадити спірею? Оптимальний час для посадки спіреї. Спірею можна садити і навесні, і восени. Приживлюваність у цього декоративного чагарнику практично 100%. Фахівці все ж вважають, що найкраща весняна посадка спіреї, так як за літо рослини добре освояться на новому місці. Та й цвітіння цього дивно красивого чагарнику почнеться на рік раніше. Кращі терміни для весняної посадки спіреї – кінець квітня, початок травня, коли ґрунт на глибину багнета лопати прогріється до плюс 10 градусів, а повітря – до плюс 18 градусів. Восени спірею краще садити з початку вересня до 5-6 жовтня. Покрокова інструкція від підготовки ями до першого поливу. Давайте покроково розглянемо, як правильно посадити спірею. Крок 1. Викопайте посадочні ями глибиною 45-60 см, в залежності від виду і сорту. Чим більше кущ, тим більше повинна бути яма, на відстані 1,5-2 метрів при одиночних посадках, 60-70 см при посадці живоплоту, 40-50 см при посадці низькорослого бордюру. Крок 2. На дно кожної ями покладіть дренаж з дрібного щебеню шаром 5-8 см, в залежності від глибини ями. Крок 3. Заповніть посадочні ями приготовленої вами заздалегідь посадковою сумішшю на 1/3 обсягу і додайте в кожну по 2 столові ложки суперфосфату і сірчано-кислого калію, стакан доломітового борошна і літрову банку деревної золи, а потім добре перемішайте. Крок 4. Встановіть в кожну яму посаджанця і продовжуйте засипати його коріння тією ж родючим ґрунтом, добре ущільнюючи її руками, щоб між корінням не залишалося пустот. Після посадки коренева шийка рослин повинна знаходитися на рівні поверхні ґрунту. Крок 5. Добре полийте всі саджанці, по 15 літрів води під кожен, і замульчуйте пристовбурні круги соломою шаром 5-6 см. Мульчуючий шар допоможе зберігати вологу в ґрунті і буде перешкоджати росту бур'янів в пристовбурних кругах. Догляд за спіреєю – секрети здорового росту і яскравого цвітіння. Полив, скільки і коли. У перший місяць після посадки поливайте саджанці через день до їх повного вкорінення. У наступні місяці при сухому нежаркому літо кущах спіреї досить буде двох поливів в тиждень, по 20 літрів під кожен кущ. У спеку поливайте через день, збільшивши норму поливу до 30 літрів під кущ. Поливайте спірею раз в тиждень, по 2 лійки під кожну рослину.
Після поливу розпушіть землю в пристовбурних кругах і знову замульчуйте соломою. Підживлення і добрива для спіреї. Спіреї досить трьох підгодівлій за сезон. Перший раз, коли відтане земля і зійде сніг, підгодуйте її розчином сечовини, 2 столові ложки з гіркою на 10 літрів води під кожен кущ. Другий раз на початку червня внесіть під кущі спіреї таке органомінеральне добриво, в 10 літрів розчину гною, в концентрації 1 до 10 з водою, додайте 2 літрові банки деревної золи і по 2 столові ложки калімагнезії і фосфорного борошна. Добре перемішайте. Удобрюйте кущі після рясного поливу чистою водою з розрахунку по 3 літри під кожен кущ. Останню підгодівлю дайте кущах спіреї восени в кінці вересня-початку жовтня. Внесіть під перекопування пристовбурних кіл якесь готове осіннє мінеральне добриво для декоративних культур, типу фертика осіння. Дозування вказані на упаковках. Обрізка. Як формувати кущі спіреї. Спірея дуже швидко розростається, тому обрізати і формувати її потрібно регулярно. Обрізку проводити навесні до початку сокоруху і розтріскування бруньок. У видів і сортів бузку, у яких суцвіття розташовані по всій довжині втечі, укоротити тільки самі кінці 8-10 см. Крім того, виріжте всі старі, підмерзлі, поламані і слабкі гілки. У спіреї, яка цвіте на кінцях гілок, ранньою весною укоротите всі гілки наполовину. Тоді вони будуть пишно і рясно цвісти. Одночасно також видаліть старі і пошкоджені пагони. Один раз в 15 років проводите омолоджуючу обрізку кущів спіреї, скорочуючи всі їх гілки на 2/3 довжини. Як захистити спірею від шкідників і хвороб? Новітні сорти спіреї практично не хворіють і не пошкоджуються шкідниками на генетичному рівні. Тому я рекомендую вам проводити тільки профілактичні обробки кущів двічі за сезон. Навесні по зеленому конусу обробіть всі рослини і землю під ними 1% бордоською сумішшю від грибних хвороб. Через 5 днів обробіть кущі від комах-шкідників розчином біопрепарату фитоверм відповідно до рекомендованих дозувань, дивіться на упаковці. В кінці жовтня обидві обробки повторіть. Підготовка до зими. Новітні сорти спіреї мають підвищену морозостійкість до мінус 45 градусів. Тому дорослі кущі на зиму вкривати не потрібно. Однак в перші 2 роки я рекомендую вам засипати їх пристовбурні круги сухим листям дерев лісових порід шаром 50-60 см.
Ідеї для оформлення саду за допомогою спіреї. Як використовувати спірею в ландшафтному дизайні? Ландшафтні архітектори широко використовують всі види спіреї практично у всіх своїх композиціях, а також в захисних посадках, живоплотах і бордюрах. Дизайнери відносять спірею не тільки до красиво квітучим чагарниках, але й до універсальних рослин по широким можливостям їх використання. Адже її багатобарвно квітучі кущі та ще й самих різних габаритів і форм дозволяють створювати воістину унікальні композиції, до невпізнання перетворюючи навколишній ландшафт. І догляду за такими садами практично не потрібно. А цвітіння їх триває з весни до пізньої осені. Створення бордюрів і живоплотів. Спіреї чудово виглядають в живоплотах і бордюрах, розмежовуючи різні зони і майданчики на дачній ділянці. До того ж рівні яскраво квітучі кущики цього дивовижного чагарнику виглядають дуже ошатно і святково, створюючи гарний настрій. А коли спірея цвіте, то від неї просто неможливо відірвати погляд.